Слава нації! Слава нації!
Селу ганяли, блядь, кажуть, сука, в селі рілле, як щоб було два пістолети. Он стоїть прямо, дивись, за цим бородатим, пов'язку, дивись, пов'язку. Бачиш, прямо. Бачиш, що? Був він чи ні? Ось прямо з пов'язкою білою.
Ну, каже, був він там взяв, сам бив.
Це з звуком я. Ні, да я понимаю, ну так
Я
Що воно таке?
Так, одійшли, одійшли, бо трос має порватися. Давай, давай, одійшли, одійшли. Шановне товариство, одійшли, одійшли. Давай, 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 пішли, пішли. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації!
Отак достоявся.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
А він теж бронзовий, так? Да? Тоже бронзовий, да? Його прихороший і треба, щоб за 2 тижні, за 2 тижні тут стояв Шевченко.
Так можна, да.
Шановне товариство, я запрошую, якщо нічого не станеться, з понеділка ми скинемося на пам'ятник Шевченку. Хто за це? Давайте будемо підсідаємо цей, який там буде він вигляд матиме, і будемо скидати гроші. Согласні?
Давайте. Все.
Тракторист.
Так, а на що грузимо? Так, зняли, зняли, зняли.
Давайте перекинемо з нього трохи.
Давайте грузить на щось.
Так ми не погрузимо.
Хай буде, може.
Та ні, його...
На стовпа така, що скаже, йде то не
А куди ми його повеземо?
А куди лінь? Куди туди? У ЖЕК хай забирають.
Давайте закопаємо.
Он у ЖЕК можете віддати його. А куди його ще? Чуєте, поможіть перекинути оцей, перекинути, цей трос отцепити.
Ребята, ви його везіть у ЖЕК, тому що скажуть, що ми його розтягли.
Кажуть, що украли. Тоді буде уголовне діло.
А може до Соболєва відвести на могилу поставити? А? Може Соболєва відвести?
Та вже не поставлять.
Та давайте ми його взагалі нікуди виставимо, хай його везе.
Хай лежить.
Да, район адміністрація.
А на дачу можна забрати?
Міліція стоїть, не вкрадуть.
А, да. Так і нехай охороняють.
Міліція буде охороняти. А хто її буде охороняти?
Вони його хотіли зносить, хай лежить, вивезуть. Ми зробили те, що вони.
Нема що трощити. Все розтрощили.
Да, давайте зробимо.
Тут смітників немає.
Є пропозиція на металолом здати і ці гроші на пам'ятник Шевченку.
Ні, треба відвести в ЖЕК, треба відвести в ЖЕК і не Себе відповідальність.
Хто його прийме, Кому воно треба?
Оскверніть Шевченка цим пам'ятником.
Соболєву відвести поставити.
Богдан, ти не каламуть, хай хлопці везуть його в ЖЕК.
Та хай везуть куди-небудь.
Це вже
А немає чим відвести. Там прицепа ніякого. Відвести, кинуть в ЖЕК і все.
Ну, тільки в ЖЕК.
А кому він ще?
Щоб не казали, що молодь здала на метал, пропила, щоб ніякого цього, розумієте?
А не надо, вода.
Богдан, не колоти, хай відвезуть і дітей зніме відповідальність, бо скажуть, вандалізм,
Чия?
У мене хай
Думаю, що не вкинемо нам. Десь наші борти.
Ну, на Шеремети гроші хлопцям на Майдан відправили. Купити, що їм там треба ліки, медикаменти.
Леша должен.
Може,
Ні, кам'яний.
А це камінь. Що не розбивають? Ще гірше картопля.
Давайте у мене є сокира.
Да, там
вставка може бути.
Ні, він металевий, бронза.
Та бронза, бронза.
Вухо йому! За! Та низ ручки. Переверніть.
Десь глаза повибивай.
Що ти робиш? Та ми ж першого закриють мусора, там, першого.
А він що?
На пам'ять відправив. Хай воно
Не треба ламати, успокойся, не треба.
Ребята, не треба ламати. Скажуть, що ми займаємося вандалізмом. Давайте відвести його в ЖЕК.
Ми його в ЖЕК віддамо і переплавимо, заставимо владу, хай вони переплатять.
Всі підуть домой, всі підуть домой, а ти будеш відповідати, подивись.
Панове, панове, хвилиночку! Панове!
Не розіб'єш.
Пирятині тільки що впав.
Там нема.
Сам впав. Безглузде самогубство. Розбивають молотками.
Ну і що?
3 хвилини назад.
Ну а ми не пирятин, ми так робити не
Цивілізовано.
Ми не самі.
Шановні, давайте зробимо так. Давайте ми віддамо оце, от Леніна віддали і цього віддали. Приймемо, хай подивимо, які депутати. Тут хтось кричав, що депутати з нами. Давайте ми дамо їм цей наказ, щоб вони прийняли рішення переплавити оці два пам'ятника і за ці кошти дали на Шевченка і на пам'ятник погиблим в революції в Києві. Героям революції. Згодні за це? Давайте піднімемо руку. Хто за це?
За героїв революції.
За героїв революції. Згодні. Хто проти, хто хоче тут зараз його розбивати?
Та не надо.
Немає нікого. Значить, тоді здаємо його на, ну, ЖЕК. Все договорив.
І гроші
Зачем осквернять пам'ятник Шевченка оцими двома уродами? Уже в одному городі були, звалили Сталіна, поставили
Або якщо тут комуністи захочуть, хай скидаються гроші, щоб вони переплавляли тут і викупляють свої пам'ятники. Згодні?
З аукціону продать його! А кошти відправить на пам'ять. Короче, все одно ви щось не зробите.
Не позорьтесь, ради Бога.
Ну тоді ж треба транспорт організувати. Ну, подумайте, в кого є такий транспорт?
Давайте його тут закопаємо.
Влада не дасть.
На клумбі хоронимо. Розбить. А розбить що?